Давай, давай!
Вітаємо, шановні друзі. Другий поєдинок ігрового дня. Колективи, які у нинішньому сезоні поступалися. Олійник, Олійник! Зараз момент, який хороший. Федюк. Іваненко. Іваненко, ще одна спроба. Сейв від Руслана Мірзаєва. Цього поєдинку Борис Бурич та Роман Гера. Момент, який хороший. Зараз Марухняк на місці. Орля. Петрусюк. Петрусюк передачу на фланг віддає. Саприка! Ух, дальню стійку. Підсумку її приборкати не зумів Литвин. Простріл, удар зараз це дуже непоганий від Тимощука. Це від сайту спортивного Кампспорт. Удар хороший зараз від Андрія на користь UNO MAS. Давайте про попередній матч поговоримо. Обох колективів пробиває Цимерман непогано, але повз ворота. Поки що у цьому чемпіонаті зірок з неба не ловить цей колектив. Пробиває Тітунін, потужний постріл, але Мірзаєв. Марухняк. Цимерман на дальню стійку вище воріт пробиває. У нас NG Metal та, перепрошую, Альянс також м'ячів не було. В другому вже посипались голи, немов з рога достатку, але забивала ці голи лише одна. Федюк прокидує Цимермана. Федюк сам просувається вперед, пробиває! І зараз хороший шанс, який був у Андрія Федюка. У Львові триває у нас третій тур Селект Суперліги Львівщини з футзалу. І одразу ж із такого 12 Назар Каспришин, 7 Ігор Литвин, перший Василь Марухняк, номер 3 Анатолій Тітунін, 8. Федюк просувається вперед. Федюк. Простріл у ближній кут, навіть такий. Разом із львівськими Карпатами Анатолій Тітунін здобував перемоги. Момент, який Іваненко зараз пробивав. Федюк. Федюк прибирає зараз Шумена. Федюк. Постріл, можливо, навіть розіграш Тітуніна. Тітунін пробиває, забиває Андрій Федюк. 1-0 рахунок у цій зустрічі стає. Я хочу вам сказати, що чим ось цей от м'яч вже Команда Лишень. Шумен! Шумен! Момент, який не забиває. Шумен два шанси поспіль в очному сезоні. Два тури без пропущених голів команда Віталія Радевича провела. Обіграли спершу Копу з рахунком 3-0. Згодом обіграли. До прикладу, знову ж таки. Зараз через це в Альянсу є такий серйозний зуб на відсотків. Ми побачимо вихід п'ятого польового у Альянсу. Цимерман. Простріли Цимермана зараз влучає м'яч у буци. Тимощук, простріл. Пробиває Лайбюк. Удар по воротах, є забитий м'яч. Забиває Андрій Цимерман у стилі Євгена Жука, святкує. Контратака від Альянсу. Фол. І що тут? П'ятий командний фол для UNO MAS. Шафранський. Франський, ну це насправді не акцентований удар, ми чудово розуміємо.